Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Переді мною виноград Павловського Байконур ранньо-середнього терміну дозрівання. Недооцінений, але заслуговує уваги. Виноград перевірений часом, надійний, стабільний, стійкий до хвороб. Цьому кущику другий рік. Він також переніс заморозки, відбив воно тоненькі пагони від голови куща і заклав перший сигнальний врожай. Заклав на кожному пагоні по два суцвіття, але я залишила по одному, щоб не перезавантажувати молоденький кущик. Ось такі сигнальні грона. Бачите, досить такі великі, гарні. І судячи по них, видно, що виноград врожайний. Грони не збиті, рівненькі, гарненькі, дихають. Дивіться, які великі. Товарні такі, бачите. Ягоди також великі, красиві, з підхрустом, мають гармонійний смак, м'ясисто-соковитий, тоненька шкірочка, не тріщить, було досить багато опадів, жодна ягодка не тріснула, дивіться, показую. Все ціленьке, все гарненьке, хоча дощі йшли, дощів було багато, дощі були гарні, але цей виноград цілів. Досить добре запилюється. Ось хочу порівняти, тут у мене є ягоди Преображення, Полонез 50 і Рембо. Зараз я зірву ще Байконур і подивимося за величиною ягоди. Я думаю, що він ніяк не відстає від цих великоплідних ягод. Зараз я зірву пару ягодок красивеньких. Так, раз. Ось зірвала, дивіться, Байконур. Як бачите, дивіться, 5 копійок, Преображення поряд, Полонез 50, Рембо. Це такі немаленькі ягодки, тож Байконур від них не відстає. Ну, виноград надовго залишиться в мене на моїй ділянці. Я думаю посадити ще його на арку, так як на арки казали, що грона будуть ще більші, великі, до 1,5 кілограма. Йому там буде воля і свобода. І думаю, якщо ви посадите такий виноград, то ви не прогадаєте, завжди будете з урожаєм. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь, ставте лайки. Пока-пока.